Всім привіт! Я в Даманському районі по многочисленним проханням, та я й сама давно збиралась, вояж в ботанічний сад, поки ще дозволяє погода. Іду до ботанічного саду, треба трошки пройти тут. Ой, тут дерева вже голі. Я коли влітку була в ботанічному саду, то йшла по цій алеї, дерева зелені зверху переплітаються, то ця алея така дуже гарна була. Жалко, що листя вже опало. Тут по путі музей техніки на вулиці. Так, двигаюсь далі. Вон собаки, вони не нападуть случайно. Листя ще є, не все опало. Так, ну що, я на місці. Центральний вхід в сад. Кстати, є ще там збоку ще один центральний вхід, але я питала, там зараз закрито. Рози квітнуть ще, гляньте. Тут продають. Сьогодні понеділок, а вчора в неділю тут екскурсії були. Мені на касі сказали, було багато людей. Вриваємося в останні дні осені в ботанічний сад, так сказати, набратися, налюбуватися на природу. Вересень, листопад, ми на хризантеми. Дерева, гляньте, як гарно ще жовті, не опали листя. У нас сьогодні похолодання, гляньте, яке небо затяжне. В деяких областях України вже випав сніг. Показували в Харкові вже зранку там Засніжило. І на Херсонщині також передають. І в Дніпропетровській області сказали, що похолодання сильно йде, і дощ, і мокрий сніг. Це юка, чи юка, навірно. І поривами вітер, так що у відео, якщо буде такий сильний вітер, помехи, то я вибачаюсь. Ну, ось зараз затихло. Ой, ніде нікого нема. Та мені ніхто і не надо. Так, я той раз прямо йшла і так от обходила. А сьогодні я сюди йду. Колекції хвойних рослин, і зараз між ними вийдемо до хризантем. Я тут уже как би як місна. Я тут уже все знаю. Мені там писали, щоб я приділила увагу ботанічному саду. Це я вже шостий раз тут. У мене є відео, і влітку я була, і в минулому році я була на хризантемах, і навесні я була, знімала магнолії, тут тюльпани. Как би, в яку ж сторону йти? Щось я так похвасталася і не пойму, куди йти. А, вон туди мені. Ой, так що зараз все роздивимося, все подивимося. Люди фотографуються. Це березова роща. Ось така лавочка затишна. Тут посидіть класно. Ну, я сидіти не буду, я ж тільки приїхала. Я хризантеми обожаю. Ну, що то тут яких маловато, да? Маловато буде хризантем. В інтернеті писали, що рятували влітку ці хризантеми, тому що літо було дуже-дуже сухе, дощів не було. То рятували, поливали. Ось такі композиції. Такі біленькі із розовим, з рожевим. Такі гарні.
Ой, тут так пахне. Хризантеми, вони особливо пахнуть, їх не перепутаєш ні з яким іншим запахом. Ось такі красиві, такі гарні, такі, як маленькі астрочки. А ось такі, гляньте, які гарні. Така, як лапшичка. Ой, гляньте, яка прелість. Ой, прелість яка. Я такі не бачила ще. Жовті, яскраві такі. А тут викопано, мабуть, може, на продажу чи на пересадку. Це молоденькі, мабуть. Це як цеплятка. Такі шарики. Як цеплята сидять жовтенькі. А це такі височенькі дубки. Ну, я хочу сказати, що в минулому році я також тут була, і було більше їх, оцих хризантем. І там були, може, пропали. Ну що, це і все. Що то мало. Такі гарні, теж красиві. Ось також гарні. Тут ось рози, алея вже немає. Ну, ось такі маленькі бутончики є. Але це вже. Їх, кстати, можна зрізати і в кімнаті вони розпустяться. Так, люди фоткаються, я також фоткаюся. Заходьте в інстаграм. Це камиш. Ой, який він ніжний. Ой. Ой, вообще. Ну, оце і все. Всі хризантеми. Я думала, ну, трошки розочарована, думала, їх більше буде.
То робітник ходить, щоб, мабуть, не стирили. Так, ну що, піду далі погуляю, подивимося, що там є тут. Гляньте, яке небо затяжне. На дощ, на сніг. Так, дуби, притулимося трохи. Набираємося на зиму енергії. Гляньте, яка краса, які листя різнокольорові. Краса осені. Так, нікого нема, можна йти, співати. Гляньте, як гарно. Ви знаєте, тут і дихається так хорошо. Мост закритий в аварійному состоянии. Я тут в Кривому Розі 2 роки, і він не працює. І він весь цей час закритий. Ніхто його не ремонтує, коротше. Так, зараз туди підемо. Там річка, що то гудить. Це не те, що я думаю. Хай Бог милує. А це ось сафора, навірно, гляньте, стрючки валяються. Кажуть, що треба з неї робити настойку, як би по каплях пить, і розтірку на ноги. Я колись, там це давно вже було, робила таку настойку <laughs> по рецепту. <laughs> Випила там несколько капель. Не знаю, я сутки п'яна була. Я сутки лежала, думала, що вже й не піднімуся. Так що <laughs> треба как би знати ще, як робити. От лаванда, лаванда, горная лаванда. Так, накрапа дощ. Вийшла до розарія. Ой, гляньте, тут іще рози квітнуть. Ой, ух ти! Ой, гляньте, яка краса. Ой, гляньте, яка прелесть. Прелесть, моя прелесть. Квітнуть деякі. Ось червоні.
Прибирають робітники. Ой, тут вообще красота. Так хорошо. Ви знаєте, я дихаю на повні груди. Я в місті тут дихаю через раз. Ну не можу дихати і все, задихаюсь. Мені трохи клімат не підходить тут. А от десь в парку чи ось тут, то зовсім інше повітря. Біля ялинок вообще тут хорошо дихати. Мужчина, мужчина, що ви налякали? Хай Бог милує. Я злякалася. Я думала, тільки я тут. І більш нікого. Вони самі злякались. Добрий день.
І вас фоткать, і ми вас.
Давайте я вас.
Давай.
Гарного дня вам.
І вам теж гарного дня.
Ой, яка красота. Яка красота. Ось такі білі ще бутончики. Ой. Ой, ви знаєте, не можу отсюда вийти, як мені тут подобається. У квітів не буває буднів, вони завжди виглядають святково. І це правда. Ой, наярюю тут круги вже не знаю. 6 раз отут уже пообходила все. Отут, в цьому розарію. Гляньте, як красиво. Ой, Боже, яке небо гарне. Так, ну що, виходжу на альтанку. Красота, яка, гляньте.
Валуни лежать. Золотава осінь розпустила коси, в небо птахом летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Ну, я так співаю, що не знаю, навірно, не буду це виставляти. Ой, як хорошо, боже, як хорошо. Так, дощик, три каплі впало і розпогодилось. Гляньте, сонечко вийшло. Ой, як чудово тут, боже, як чудово. Я надіюся, що ви теж, как би, милуєтесь на природу, хто не має можливості сюди приїхати. Де ж та альтанка? Воно наверху. Ой, капець, яка красота. Я уже красота, наверное, 100 раз тут у відео сказала. Так лавку поламали. Якісь падли. Хтось лавку поламав зверху таке. Наверно, чи гупали ногами, чи що. Всі відео, що я знімаю, є в відкритому доступі, в інтернеті, по всіх сайтах. Так що не пишіть, що я там щось запрещене знімаю, заборонене. Ні. Я нічого такого не знімаю. На мій канал підписані поліція нашого району, СБУ, так що не пишіть мені дурню, що я щось там знімаю. А ще є Google карти, ні? Не чули? Так що, ой, хай Бог милує, яка красота. І я ж уже тут була, я це все бачила. Ой, Хто не дома, я знаю, що ви дивитесь мої відео. Так само, як я дивлюсь блогерів з Херсона, з Херсонщини. Також дивлюся і плачу. Херсон ложуть. Тут також замочки вішають. Мало, звісно, замочків, але це, мабуть, тільки почали вішати. Красота. Так, ну що, йду далі. Тут так круто, хоч би не гепнуться. Бо я легко можу, легко. Ну я то таке, аби щоб айфон не розбити. Так. Я думала, це якісь ягоди, а це листя такі. А, ні, тут і ягоди є. Ботанічний сад дуже великий, ухожений. Тут кожен уголок фотозона. Все дуже гарно. Іду, як в якійсь казці. Тут навесні були тюльпани, отут клумби з тюльпанами. І оці лавочки завжди були зайняті. Тут сиділи і милувались на різноманітні тюльпани. Так, люди теж фотосйомки роблять. Гляньте, яке гарно. Тут роботи дофіга робітникам. Це ж треба листя це прибирати. Зайду ще до ялинок. Ой, старі знакомі. Ходимо одними стежками.
Забула, як ця квітка називається. Вишибло, як обично, з голови. Напишіть, хто знає. Модрина європейська або лен дерево. Дерево. Я таке ніколи не чула. Ой. Але воно таке ніжне. Ніжно, ніжно. Мені хочеться її как би трогати і трогати. <laughs> А це ось також я пам'ятаю, що воно було ніжне. Гляньте, воно засохло чи що? Це ж как би не должно засохнути, да? Це ж ялинка. А вона засохла. Чорті що, засохла ялинка. Або, може, це така ялинка, що вона засинає на зиму. Який гарний кущ. Барбарис. Так це барбарис. Чи оце він? Де ж барбарис? Поїсти. Оце горьке. Ой, тут також так гарно в цих ялинках. Це вообще. У мене скільки слов паразитів, це просто нема слів. Ну, як є, так є. Пробачайте. Санталіна. Ніколи не чула. А ось йолка, ялинка. Ой, яка вона така теж ніжна. Ой. Я б її тіскала, підтіскала. Така гарна дуже. Ой, це така сама. Тут ще шишечки. Ялина звичайна. Тут вообще класно дуже. Ось водичка. Тут є вода. Не видно. Все тут дуби. Такі ялинки розлогі.
Хтось куртку забув. Може, гриби дає. Там люди також гуляють. Мамі шишку принесу. Чи що вона шишок не бачила, буде валятися. А це, напевно, можжевельник. А, пахне. Ну, я так не дуже розбираюсь. Можна сказати, що взагалі не розбираюсь. Може, це і не можжевельник. Ти знаєш, як пахне спокій. Вдихай і згадуй, торкайся, насолоджуйся, люби і цінуй. Не зривай квіти, залиш їх бджолам. Золоті слова. Ось о, бджілка. Клас. Так, виходжу на алею. Розпогодилось капітально. Сонечко. Які ялинки красиві. Небо вообще поминутно змінює форму хмар, хмаринок. От зараз так, а ну, там же вітер, да, і міняється. Как би різні картинки. Ніхто так не намалює, як природа. Давайте ще сюди подивимося. Гляньте, яка прелість. Які чудні листочки. Що це таке? Які чудні. Тут, кстати, должно бути написано, але нічого не написано. Ой, красота. Вам видно? Сонце світе і як дощик. Ой, ой, як тут хорошо. Ой.
У мене тут, наче я надихалась тут в ялинках, наче і кашель у мене менший став. А може, я просто не звертаю увагу. Таке може бути. Мені тут взагалі все подобається. Це для молодят. Хто тут фоткався? Що це таке? Стуло чи що? Це для дітей, мабуть, для фоток. Тут як ліс. Я так собі уявляю, що я в лісі, ніде нікого нема. І я сама заблудилась. Так, ну що, накрапа дощ. Буду їхати додому. Дякую всім за увагу, за коментарі. Бажаю всім вам здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.